Ну що ж, трохи зрадоньки вам розкажемо про те, як державних зрадників випускають за кордон. Ну але ви знаєте наш підхід, ми вже якщо розказуємо зрадоньку, то зрадонька перевірена. Радіо Свобода, а точніше їх проект «Схеми», оце в кінці жовтня опублікували шокуючу інформацію про Рига Єфремова. Послухайте, тільки не впадіть, як то кажуть. Регіонал колишній Єфремов, обвинувачений у держзраді, втік до Москви. Там його родина має апартаменти за 4 мільйони баксів. Він вийшов з-під варти у 2019 році після 3 років перебування в слідчому ізоляторі Старобільська, Луганська область. Спочатку екс-депутата відпустили під домашній арешт, а потім змінили запобіжний захід на особисте зобов'язання на 2 місяці до листопада 19-го. Після цього цей запобіжний захід не продовжили. Одним із адвокатів екс-депутата у справі був Андрій Смирнов, який нині є заступником керівника Офісу президента України. Отож, ще із 19-го Єфремов вже був на свободі. А що, до речі, таке сталося, що саме в 19-му він вийшов? Як ви думаєте? Напишіть свої відповіді в коментарях під цим відео. Після виходу з СІЗО Єфремов почав регулярно виїжджати навіть за кордон, зокрема і на Росію. Як встановили журналісти «Схем», екс-депутат 4 рази туди їздив через пункт пропуску Бачівськ, це в Сумській області. Ну а після початку повномасштабного вторгнення, 18 березня 2022 року Олександр Єфремов залишив Україну залізницею через контрольно-пропускний пункт ЧОП-Страж, що на кордоні зі Словаччиною, і досі не повернувся. Нині Єфремов у Москві. Він зареєструвався в елітних апартаментах у житловому комплексі «Тріумф Палас». Ця нерухомість записана на його сина Ігоря Єфремова. Її загальна площа складає понад 650 квадратних метрів, орієнтовна вартість близько 4 мільйонів доларів. Сам екс-депутат говорити з журналістами «Схем» відмовився. Редакція також надіслала запити до Офісу Генерального прокурора України з запитаннями, чи відоме їм нинішнє місцезнаходження Єфремова, чи оголошувався він у розшук, який запобіжний захід він має у вказаному кримінальному провадженні та чому не проводяться судові засідання у справі. У відповідь «Схемам» в Офісі Генпрокурора повідомили, що Єфремов перебуває в статусі обвинуваченого за низкою статей, але не має запобіжного заходу і в розшук не оголошувався. На запитання про місце знаходження не відповіли. У прокуратурі також додали, що судові засідання у справі не призначалися, що, ймовірно, обумовлено тимчасовою окупацією Старобільська. Але водночас прокуратура згадала про те, що справи Старобільського суду тепер має розглядати Синельниковський міськрайонний суд Дніпропетровської області. Разом з тим, зазначають в ОГП, інформація про фактичну передачу матеріалів справи Єфремова до іншого суду їм не надходила. Отак і кінці в воду, панове.
Олександр Єфремов, хто не в курсі, нагадаємо, давній соратник президента-втікача Віктора Януковича, теж зрадника. Після обрання Януковича президентом в 2010 році Єфремов очолював фракцію партії регіонів в парламенті і був керівником Луганського осередку. Починаючи з 2006 року він тричі обирався до Верховної Ради під прапорами партії регіонів. Також Єфремов голосував за диктаторські закони 16 січня. Пакет антидемократичних законів, які суттєво обмежували права та свободи громадян. Отаке буває, коли ти зрадник України, але твій колишній адвокат Андрій Смирнов нині працює в офісі президента Зеленського важливим заступником завгоспа. Володимире Олександровичу, а як так сталося, що ви зрадників повипускали масово? А що ж такі неуважні були? А вони зараз проти України часом не борються там, на Московії? А ваші соратники типу Смирнових Татарєвих, вони точно надійні, Володимире Олександровичу? Питаннячка накопичуються. Питаннячка. Думайте.